Заєць або м'ясний хлібець. А чи готували ви автентичну страву Західної України? М'ясний хлібець на Західній Україні називають ще фальшивий заєць, бо цю страву готують з різного м'яса, але не з зайця. Нібито в старі часи полювання та свіжина була доступна не для всіх, а м'ясну страву хотілося поставити на стіл, тому придумали, як її готувати інакше. Цю страву досі готують на свята в містах Західної України, і заєць популярний також в Європі та Америці, там його називають терін. Я ж готуватиму фальшивого зайця із печінки. А можливо, так теж готували наші пращури. Зазвичай фальшивого зайця готували з приправленого сіллю і перцем змішаного свинячого і яловичого фаршу в пропорції один до одного, додавали рублену, сиру або обсмажену вершкову в маслі цибулю, замочену білу булку, панірувальні сухарі та яйця. Отриману масу для запікання в духовій шафі формували на дечку, в батон або поміщали у форму. У деяких рецептах фальшивого зайця нашпикували беконом або обкладали ним сформований батон. Всередину фальшивого зайця часто закладали круто зварені й очищені від шкаралупи яйця або начиняли його рубаними вареними яйцями з пасированою цибулею та сухарями. Для утворення хрусткої скоринки перед запіканням фальшивого зайця посипали панірувальними сухарями. Соус для фальшивого зайця готували на м'ясному соку, що виділився жиром, загущуючи його крохмалем і сметаною. Готуйте українське, готуйте з любов'ю. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди в ваших оселях. І до нових зустрічей!